Отже, поговоримо про межу Харківщини та Луганщини. Як змінилась тут ситуація на лінії фронту за добу? Отже, ворог протягом останніх днів здійснює великий тиск в районі Кармазинівки. Я нагадаю, що напередодні тут також аналітики показували зміни за добу. Ось приблизно така ситуація була на вчора. І через інтенсивні атаки ворога Сили оборони України були вимушені відійти з частини позицій. І позначена територія вчора не перебувала під нашим контролем. Підрозділи Збройних сил України були відправлені для стабілізації ситуації. І станом на сьогодні на заході від населеного пункту Надія вже є сіра зона. Як бачимо, аналітики Deep State уточнили інформацію на цій ділянці фронту. І за інформацією бійців, зараз на вказаному відтинку в районі Кармазинівки ситуація стабілізувалась, ворога було зупинено. Також наш Генштаб повідомляє, що за добу було відбито дві атаки на такі населені пункти, як Новоселівська. Ми знаємо, що цей населений пункт росіяни постійно також атакують, і Стельмахівку так само, яка трошечки південніше. І була відбита атака на Діброву, це вже ближче до Кремінної. Це також один з таких напрямків, який дуже важливий для росіян, адже вони атакують саме тут, хочуть дійти вони до Торського, і дуже важкі бої тривають в Серебрянському лісництві.